Продаж бокового таунхауса шістдесят шість квадратних метрів. Це парковочна зона йде до нього, ділянка тут і зона відпочинку вам покажу. Це центр Білогородки, триста метрів до зупинки і Сільпо. Дуже класне функціональне планування. Тут якраз вміщається шафа. Ліворуч у нас під вікном кухня стає, виводи всі зроблена, і вентиляція, обідній стіл, тут диванчик стає. І якраз місце для відпочинку. То, що я вам казав, великі вікна. Напроти комод телевізор. Це ванна кімната. Причому тут теж стає душова, умивальник, унітаз, і туди ще пральна машина. Монолітні сходи, зверніть увагу, побудований з керамічного блоку. Зараз покажу, як він виглядає зверху. Тут дві окремі спальні кімнати. Це одна з такими високими стелями. Ось такий блок, зовнішнє утеплення десять сантиметрів. Дуже теплий таунхаус. Це друга спальна кімната. І навіть ванна тут іде з вікном. Класний варіант. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд. Якщо вам потрібно продати власну нерухомість, телефони будуть в описі. До зустрічі.